Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, случилась у мене неприємність. Як можете бачити, що на столі з новим стартером. Приїхав в село, рішив завести, а не тут то було. Бук не тяне, клацає. Новий стартер, який я ставив осінню. Як можете бачити, у ньому тут присутня водичка, ржавчинка. Тобі ж він все-таки не герметичний, воду пускає і виходить яка проблема. В чому була? Позакисали оці ось щотки всередині в своїх держателях. І, виходить, не було контакту. Розібрав, ледь розшевелив, трактор завів. Ну, як можете бачити, ось дивіться, які щотки, вони от ось куски ось розпадаються. Ось бачите, кусочок отпав ось. Ось отсюда. Тобі ж ось. Бачите? Ось. Тут ось вообще кусок одвалився. Десь у нас ось. О. Тобто щотки, получается, розкришилися. Ось. Що могло з ними так статися? Така, я так розумію, без всього, що це така якість. Плюс сам держатель щоток, як бачите, яке состояние, да, цьому стартеру года немає, я осінню перед уборкою ставив. Ось у наш. Комарі вже заїдають. Е, значить, дивіться, ось у нас G F D три і два кіловата. Ось такий має вигляд за рік експлуатації. При тому, що цей рік, це ж не то, що він зима літо проробив, він зиму ще простояв. Тобто ж воно не герметично тут, воду воно всередину пускає, за що я говорив, що без всього, що треба його. Воно, бачите, всередині, що робиться. Що треба його закривати? Не знаю, чи треба було вже якусь хорошу якість, тому що, ну, ну, що це за... Насколько я знаю, даже в тих самих «Жигулях» или других машинах вода там щось попадає, але він же ж не затікає так безбожно. Це ж не то, що хтось у воду його вкинув і витягнув. Ну, що це за... Тобто виконання крайне погане, ось який подшипничок.
Тоже таке ощущення, що його хтось ковиряв, хоча я його ще не трогав. Це я забрав додому, зняв. Надо розібрати, тепер помазати. Ну, колектора наше не спалило. Но неприємно, щотка, он одна пружинка вже не вертається назад. Ролик всередині все сухе. Один кусок якогось білий лежить, ну, таке собі. Надо без всього, що розібрати, наверное, саме втягуюче. Мені кажется, там теж не саме хороше. Так що такі от у нас така у нас якість. Вернее, не якість. Що тепер робити з цими щотками, я навіть знаю, є вони в продажі чи нема. І вони, як бачите, я навіть не знаю, як воно тут, ще, чесно говоря, не роздивлявся, як воно міняється. Така собі схемка. Я б її назвав би одноразова. Тут заходить оттуда. Ну, одним словом, херня повна. Так що, хлопці, наверное, не беріть такої фірми. G F D цей. Лучше доплатити і взяти щось, наверное, краще. Я не знаю, як виконає, виконає той словак или ще якісь там стартера. Я їх не розбирав. Це перший цей стартер тракторний, який я розібрав. Так то автомобільне моє діло мав, не з одним, будемо так казати. Ну, що вам сказати, якщо, от, грубо говоря, ось ця резинка уплотнительна, це ось, що ви розуміли, вона стоїть отак. Тобто вода попадає сюди, це даже, ну, тобто вона нічим не отак не прижимається, вона просто тут стоїть отакою. Дирка заткнута. Ну, що це таке? Ой, так що треба робити їм дренаж, тому що цей же ж якраз не попадає в ідеал на низ. Да й не знаю. Поки що не вирішив, обов'язково я зніму відео, що я з цим всім придумаю. Однозначно вже це я буду приводити до ума. У мене зараз лишніх грошей купляти мільйон стартерів немає. Уже поки що зробимо цей. Просто ви вже будете знати, що Таке краще не брати, тому що води він боїться, то що він під дощом побув, і тобі ось так, трактор під дощом, ну, в кожного стартер стоїть не так уже ж прям заховано, що на його вода не попадає. Да попадає все, ну, що ж тут воно ось. І года не пройшло, і плюс що це за виконання, що це за щоткодержатель такий. Ну, це так. Одним словом, дурниця. Так що така от ситуація. Хоча ж три, щось три з копійками я за його віддавав. От вам, хлопці, і наче платиш гроші, а в итоге получаєш ось такі результати. Так що не забуваємо, підписуємося на канал, обов'язково буде відео. Ми вже готуємося до посівної. Так що далі обов'язково буде. Всім до зустрічі.